Так, по питаннях. Е, Це рычажок ексцентрик. Він натягує цю всю систему. Ось таким чином. В тебе він теж є, тільки в тебе там рычажка цього нема. А так в тебе ця система є. От, це раз. Дальше. Частотник. Частотник у мене стоїть на двигун. Е, двигун у мене запханий аж туди там, як то кажуть, в сраці. Аж на ту сторону. Е, ось у мене там двигун, блін, оттуда стоїть. От. <coughs> Тут частотник на вали я не ставив. От, тут просто стоять шестерні. Е, тут треба не частотник, а сервопривод ставити. І сервопривод потрібно синхронізувати із шпінделем. Ось цим во. От, як ти його будеш синхронізувати? Або через механічну зв'язку, або ти поставиш якийсь датчик, от, на валу, от, або ти будеш використовувати той вал, який там воно крутиться аж там далеко. От, я не знаю. Це як ти захочеш. Ну, на моєму станку тут частотник сюди не поставиш, тому що занадто великі люфти. От, по цих шестернях люфти досить великі. От. І е, є люфт е, самого вала подачі, який там йде приводний вал, і який з'єднується е, отам з шестернею через шпонку. І одна шестерня, потім йде друга шестерня. Це, щоб подивитися, треба відкривати цей лючок. До речі, е, робив я смазку е, окремо для е, шпінделя і окремо для шпінделя фрезерної голови. От. Якщо зняти оцю голову, то шпіндель фрезера має е, конус Морзе три. Сюди вставляється конус Морзе три, можна вставити ось, наприклад, отак, отаку скалку. Знявши голову, можна взяти, запхати туди отаку скалку, і буде горизонтальний фрезер.
От, правда, не сильно нагружаючи, якщо. От, то я р- тут так із-за того, що смазка мені не нравилася, от, я взяв, просверлив дирку, поставив масляний насос, от, і регулювання він е, циркулює, і заодно змазує подшипник, смазує всі шестерні. Але із-за того, що тут чортові дирки, от, і як ти його не масти, як не клей, коротше, масло з нього біжить, воно калюжа. Ну, правда, це сочиться воно, слізиться. О, для того, щоб воно там сильно не набиралося, там корито таке є у мене. О, корита для стружки масла, яке сюди завалюється. От. Електроніку я сюди викинув, тому що вона не треба. І в мене там віддільно стоїть баночка, з-под гайки капає на моторі, туди масло збирається. От. Тут органи керування частотником, я їх виніс сюди замість стандартних. От. Вперед. Обороти більше, менше. Стоп. Назад. От. Це у нас світло, подсветка фрезера. Ось, бачиш, яка? Із Мерседеса со світодіодів, щоб краще було видно. От. А це, це друга должна бути підсвітка, але вона поки не функціонує. О, це у мене регулювання оборотів масляного насоса. Воно виставлено, щоб потихеньку бігло, та і все. Можна зробити більше, менше, можна взагалі виключити. О, все працює від дванадцятивольтового блока живлення. Це сам частотник. От, а це дванадцятивольтова система живлення масляного насоса плюс вимірювача частоти. Це таке. От. По поводу оцієї штукенції, я навіть не знаю, як його ти його зробиш. От, але це треба усі шестерні викинути. От, сюди поставити сервопривод через якийсь редуктор. Чи планетарний редуктор, чи якось, і вирахувати йому обороти, от, виставити, плюс засинхронізувати через вал подачі, щоб воно синхронно крутилося із шпинделем однаково і з цим, з гвинтом подачі.
Як ти це зробиш, я тобі не скажу. Це треба тих, хто робить ці сервоприводи, питати. Мабуть, там якийсь алгоритм є виставляння програми або е, положення кнопочок. Наверное, на Arduino робиться. Та й все. А продольна подача в мене є, тільки треба оцю шалабуду зняти і поставити <clears throat> усю продольну подачу. Собрать надо просто, та і все.